Перед посадкою вигодно купувати цибулькові, тому що вони можуть за літо трошки пропасти. Викопуєш її, підсушила, вона така гарненька, все з нею добре, а тут бац, вона пумп, і все, і щось з нею случилося. А що ж ти, крізь неї пролізеш чи що? Ні. Тому, якщо хочете купити, вибирайте відповідального продавця, <laughs> що я вам хочу сказати. Хочете, в мене Голландія є, я ось замовляла, в мене ціла куча всього. І ось дивіться, ой, мене вже так спина болить. Це Голландія, це крокуси по 20 гривень. А це я все домашні перебрала, кожну перещупала, щоб була тверденька. Цибулинки тюльпанів 250 гривень, пів кілограма. Ну, зараз ось нарциси ще наважу. Теж їх продавала по 5 гривень, але я вже бачу, дрібненькі пооставалися, то думаю, що з ними морочиться? Краще ото їх зважить, оцінить, людина купить, висадить, воно не буде рости, що я буду то з ними по одній цій штучці. Коротше, втомилася. <laughs> Хочу спати вже. Ой, ну бачите, ще одна пуста. Ну, оце ж таке. Що ж ти зробиш? Хіба ти пролізеш крізь нього? Ні.